Добрий день, доброго здоров'я! Ви на каналі Морське товариство і я його ведучий Перниказа Віктор. Незважаючи на ядерні погрози від росіян, Україна безперечно переможе. Слава ЗСУ! Підписуйтесь на канал, і якщо хочете більше почути морських історій, сьогодні розповідь буде про Бермудський трикутник. Це така частина Атлантики, де відбуваються загадкові події. Безвісти пропадають пароходи, літаки, люди божеволіють або зникають з незрозумілих причин. Багато хто взагалі не вірить, що таке природне явище існує. Існує багато теорій від частоти смерті до прибульців, які крадуть людей разом з пароходами або окремо. Пару років назад американський науковець Джеймс Лушань висунув свою теорію розгадки таємниці Бермудського трикутника. Я теж підтримую цю теорію, поясню чому.
Взволнован крайне и сообщением нас потряс, будто наш научный лайнер в треугольнике погряз, сгинул топливо истратив, весь распался на куски, но двух безумных наших братьев подобрали рыбаки.
Ця теорія збудована на тому, що погода в районі Бермудського трикутника змінюється доволі різко. В цьому місці формуються тропічні циклони, які здатні потопити будь-який корабель. Люди досі не можуть пояснити фізику зародження тропічних циклонів. Що треба для формування потужного тропічного циклону і які процеси відбуваються всередині області низького тиску перед тим, як вона перетвориться на циклон. За всі роки спостережень більше 300 пароходів та 20 літаків зазнали краху в цих водах. Причому 50 з них досі не можуть знайти. Останньою великою жертвою Бермудського трикутника став у 2015 році пароход «El Faro», який вчасно не змінив курс та занадто близько підійшов до циклону.
50 років назад прогнози погоди не були ще такими досконалими, і пароходи не могли заздалегідь обійти циклони. Зараз майже всі пасажирські пароходи працюють в Бермудському трикутнику зимою та весною, тому що погода там гарна і немає штормів. Як тільки з червня місяця починається сезон циклонів, всі пасажири переїжджають до Європи та Північної Америки. Просто тікають від великих хвиль та незрозумілих природних явищ. А як бути з випадками, коли безслідно зникають літаки? Недавно випадково на дні Мексиканської затоки знайшли літак ВМС США, який входив до ланки 19. Ланка 19 налічувала 5 літаків, які здійснювали учбовий політ в районі трикутника в грудні 45-го року. Ні один із них не повернувся. Тепер ясно, що вони заблукали. Напевно, прилади навігації зіпсувалися, пальне закінчилося і літаки впали у море. У 2006 році я ходив через трикутник багато разів. У нас тоді лінія була з Північної Америки до Бразилії та назад. Я тоді був старпомом та кожен день стояв вахту з 4 до 8. Все було добре, ми вийшли з Пуерто-Ріко на фрипорт на Багамах. Погода була нормальна, небо затягнуло хмарами, море було 3-4 бали, не більше. Вночі на моїй вахті стали виходити з ладу всі навігаційні прибори. GPS підвисли, всі працюючі комп'ютери потухли та радари перестали малювати картинку. Я повиключав всі аларми, спробував перезапустити радар, але нічого не вийшло. Я вийшов на крило, антени радарів не крутились. Хмари висіли дуже низько і в повітрі пахло грозою, але блискавок не було видно.
Я позвонив капітану, він через деякий час піднявся на мостик, прибори не працювали і пароход їхав невідомо куди. Ми намагалися включити бодай щось, але крім кофемашини, все обладнання на мостику не хотіло запускатися. Таке продовжувалось хвилин 40. Потім всі прибори почали потихеньку оживати. За 10 хвилин все працювало добре, але за цей час курс нашого судна змінився на 120 градусів. Ми їхали прямо в берег, добре, що до берега було ще далеко. Те, що сталося, не підлягало логічному поясненню. На 40 хвилин прибори відмовились працювати, а потім все повернулося до нормальної роботи. Капітан сказав, що, напевно, американці опромінюють Кубу магнітними хвилями і під цей промінь попав наш пароход. Але поруч з нами нікого не було, ні одного парохода в радіусі 24 милі. Я думаю, що американці не винні. Просто ми попали під дію сильного електромагнітного поля, яке виникло в області зародження тропічного циклону, і могли повторити долю ланки 19 та поїхати в другу сторону. Я думаю, що аномальних зон на Землі достатньо. Вони знаходяться в області формування циклону, але райони на північ від Австралії, в районі Океанії та посеред Індійського океану мало відвідувані для створювання якихось трикутників смерті. Дуже шкода, що тропічні циклони слабо вивчені, бо якщо знати, як впливати на електронні прибори за допомогою електромагнітного променя, то можна було би збивати з курсу російські ракети або розвертати їх в місце запуску.
Я запрошую всіх долучатися до морського товариства, ставити вподобайки, писати коментарі, поширювати це відео серед моряків та не тільки. Вірте в перемогу, підтримуйте ЗСУ. Посилання на військовий спецрахунок Національного банку є в описі цього відео. Дякую за увагу, на все добре і слава Україні!